Всім алоха! Це знову я на фоні своєї білої стінки домашньої, і це значить, що ми з вами про щось поговоримо. Тема сьогоднішньої нашої з вами бесіди – це сабатікал, або чи можливо розвиватися за рахунок компанії. Сабатікал, не зважаючи на своє звучання, нічого спільного з саботажом не имеет, як думають більшість моїх знайомих почему-то. А походить воно з давньоєврейської культури і перекладається як субота, тобто шабат. Субота вважалася святим днем, днем відпочинку. І в Торі є згадки про так званий суботній рік або сабатичний рік. Кожного сьомого року земля мала відпочивати, її не обробляли, і этот же год він слугував роком для прощення боргів, звільнення рабів і переосмислення. Рабів вже звільнили, а ми з вами ще вимушені працювати. Такий собі рік гармонії і відновлення в природі. У дев'ятнадцятому сторіччі Гарвард впровадив довготривалі відпустки для своїх викладачів, професорів, для того, щоб вони вдосконалювали свої знання. Такі відпустки дозволяли викладачам присвятити час науковій роботі, написанню книг, особистим дослідженням, і це як наслідок сприяло їх професійному розвитку і покращенню навчання. Ідея полягала в тому, що після семи років роботи професор, да, доцент, викладач може взяти собі sabbatical leave на один рік і присвятити себе відновленню сил і от розвитку нових знань. У нас, до речі, також є sabbatical leave, він називається академічна відпустка, її беруть викладачі та науковці. Загалом, найпоширеніше у нас в Україні люди беруть це для написання якихось академічних робот, тобто кандидатських або захисту докторських. На написання і захист дисертації, наскільки я знаю, дається термін до п'яти років, і оплачується він в залежності від самої установи. Мій близький друг зараз займається тим, що він пише дисертацію вже четвертий рік, якщо я не помиляюся. Звісно, це довгострадальческа така історія, яку він поєднує з практикою викладача, саме тому, що в його інституції це неоплачуема відпустка. І тут треба вже обирати, що ти іменно собі хочеш, либо звання, яким можна потім там похизуватися, десь показати і продвинуть себя как специалиста, або викладати і горе себе не знать, но не имея никакого дополнительного, да, диплома. Третій варіант, тому що як я, я такі у мене є друзі, <laughs> не для слабонервних, це значить поєднувати і робочу практику, і написання от своєї наукової роботи. Терміном до одного року надаються от такі відпустки для наукових досліджень в Україні. І у мене є один знайомий, який користувався саме такою відпусткою і брав, він працює в області біології. Якщо чесно, глобально я не зовсім розумію, що він там робив, але щось з грибками. Краще просто з грибами. З двадцятого сторіччя сабатікал вийшов за межі академічного простору і почали його використовувати великі корпорації, в основному там творчих, технологічних і інноваційних сфер, для того, щоб залучати, утримувати талановитих спеціалістів, ну і, звісно ж, получати пользу для бізнесу. Я знаю точно, що сабатікалом користуються в Силіконовій долині, Також в Гуглі, в Intel, в Adobe. І звідси витікає той факт, що не всі компанії можуть собі дозволити використовувати це як методу для збереження кадрів. У мене досвіду сабатіклу не було, тому що, ну, по-перше, я ніде не працювала сім років, по-друге, жодна із компаній такого не пропонувала. В мене з досвіду був тільки звільнятікл, вигоратікл, депреснятікл, психоватікл. Ха. Більше того, серед моїх знайомих і знайомих знайомих такою практикою в Україні із компаній мало хто користується. Я знаю лише одну компанію, але це інтернаціональна компанія, сфера ай ті, і вони собі можуть дозволити. Сабатіклом в їх випадку користуються люди C-level топ-менеджменту, і також після семи років їм надається оплачуема відпустка на рік. Зважаючи на те, що великого досвіду і такого, щоб поділитися з вами, як це працює, у мене нету, я розпитала тільки одну там людину, яка працює в цій компанії, і, значить, ось що мені вдалося узнати. Відпустка ця оплачуема, але вона чітко регламентована. Тобто у кожного сабатіклу, зважаючи на компанію, є мета. В якійсь із компаній мета, метою є там переосмислення чоловіка, да, або, я не знаю, перезавантаження, і тоді це проходить определенным там путем. Ці компанії цю методу використовують як покращення своїх технічних знань, тобто є вимоги і критерії для того, щоб успішно пройти сабатікл і тобі нараховували заробітну плату. Я чомусь провела паралель саме з науковою діяльністю, да, і з академічними відпустками, плюс-мінус це працює точно так же. Тобто у тебе є мета, условно, написання дисертації. У тебе є розбивка на блоки, що ти маєш зробити для того, щоб в кінці ти отримав от свою корочку, свій диплом. Під одним із моїх відео я побачила запитання, чи буде впливати там сабатікл на подальше працевлаштування і як будуть роботодавці відноситися до того, що людина була там у довготривалій відпустці. Дивіться, взагалі ніяк, тому що у нас в Україні мало хто знає і користується цією штукою. Ви можете, якщо ви не хотите об этом говорить, ви можете сказати, що ви просто брали паузу на переосмислення. Якщо ж ви все-таки хочете використовувати термінологію і говорити о том, що все-таки це була відпустка з метою покращення, тоді вам треба буде просто пояснювати і, скоріш за все, вам просто зададуть питання, там, що за этот год ви приобрели, які там навики і тому подібне. Впливати на працевлаштування я не думаю, що це буде, якщо метою вашого сабатіклу було саме покращення своїх навичок. Знову ж таки, якщо ви брали цей рік на відновлення і ви кажете про те, що ви повертаєтесь в якусь там супердинамічну сферу, ну, умовно, там маркетингу. Я вам клянусь, я цей сяний наголос не можу вивчити вже років десять. Ну, в общем, якщо ми кажемо з вами про якусь там топ-позицію у сфері маркетингу, і ви умовно рік жили десь на островах, на Балі або в деревні, то ви просто випали із контексту. Да, ви відновили свій ресурс, але, знову ж таки, чи являєтеся ви топ-спеціалістом свого направлення на сьогоднішній день? Це єдине, на чому взагалі побудовані всі співбесіди і найма вас як кандидата. Тобто Знаете ли вы, это еще полбеды, умеете ли вы это застосовувати, там, собирать результати і тому подобне. Якщо у вас з цим все ок, і незважаючи на вашу відпустку, то проблем взагалі ніяких не буде. Що стосується розповсюдження сабатіклу, цих довготривалих відпусток в Україні, вони приживуться, но не во всіх сферах і однозначно не у всіх е, компаніях. Високозатратна метода, якою більшість компаній не можуть собі дозволити користуватися. Але в такій сфері, як I T, ця метода вже існує, просто вона ще не набрала оборотів. Знову ж таки, треба розуміти, щоб компанії поиметь какую-то выгоду с сабатикала, ее надо очень хорошо, детализированно прописать, що ти хочеш отримати на виході і якими інструментами це буде контролюватися. Тому що иначе це буде просто там оплачуема годова відпустка, після якої человек, а, може не повернутися, б, наоборот, випасть із контексту і не розуміти, що відбувається. Це ніякої нової там інформації, свіжих ідей не привнести в компанію. Що стосується неоплачуваного сабатіклу или того, который вот люди зараз собі беруть, вони беруть собі паузу для переосмислення, для наповнення енергії і потім займаються пошуком роботи. Прикол цього явища заключається в тому, що ви саме працюєте на одну компанію, і це є как бы частью культури там компанії. Якщо ви, наприклад, звільнилися і у вас пошло там переосмысление, да, отторжение, вы сейчас очень уставшие, ви не розумієте, що ви хочете, або розумієте, но настолько выгорели, що вам надо время на отпуск, это никак не соотносится к відпустке корпоративной і сабатиклу. Это ви просто восстанавливаете ресурс свій особистий. Тобто формально сабатікл – це довготривала або короткотривала відпустка, яка надається або з ініціативи компанії, або по згодженню, узгодженню двох сторін зі збереженням місця роботи. Якщо ж ви хочете неформально використовувати цей термін, можна спокійно говорити, що у вас там персональний сабатікал для відновлення ресурсу і там придумування слідуючих шагов развития. Як на мене, це підходить в тих випадках, коли ви хочете саме підкреслити, що ви использовали это время для усвідомлення і для того, щоб стати более продуктивним. Якщо комусь там своє переосмислення, да, і новий виток в развитии подобається так назвати, в этом нічого страшного нету. Тема така, насправді, двояка. На сьогоднішній день вона мало актуальна і малоізвісна, але в перспективі може приносити велику користь для компаній, бо ми з вами розуміємо, що людина, яка пропрацювала п'ять-сім років в одній компанії, хочеш не хочеш, вона упирається в потолок. І якщо ми з вами не кажемо навіть без якихось супервізій, да, Без э, смотрения на тебя как специалиста извне, другого такого же класного спеціаліста. Користі і собі, і компанії ти будеш приносити в рази менше, ніж якщо скористуєшся такою можливістю. Друзі, сонце вже засліплює мені очі, а це значить, що ми закругляємося. Будь ласка, напишіть, чи була у вас або у ваших знайомих, друзів, приятелів можливість е, скористатися сабатіклом, довготривалою відпусткою на роботі, з якої причини. Давайте так, сломать ногу – це теж не та довготривала відпустка академічна, про яку ми говоримо для роз... для розвитку скілів. Або, можливо, ви пропонували таку методу в своїй компанії і вам відмовили або погодили. Якщо у вас є якийсь досвід, пов'язаний з сабатіклом, будь ласка, напишіть. Всім хорошого дня!